Вітаю вас, малята! Допоможіть, будь ласка, Петрику визначитись, який фрукт росте на дереві високо, а який низько. Які фрукти ви бачите на цьому дереві? Яблуко і грушу. Що знаходиться високо, а що низько? Яблуко високо, а груша низько. А з цих фруктів який знаходиться високо, а який низько? Слива високо, а апельсин низько. А як розташовані фрукти на цьому дереві? Персик високо, а яблуко низько. А тепер як розташовані фрукти? Банан високо, а лимон низько. Де знаходиться ківі, а де мандарин? Ківі високо, а мандарин низько. Браво! Молодці!